Вам розкажу про дефлектори, а саме дефлектори вікон. В народі їх називають вітровички. Це такий пластиковий аксесуар, який ставиться на бокові вікна. Перше їх використовують курці, тобто хто курить, він може привідкрити вікно і повітря не буде задувати в салон. Друге, це дуже важливий пункт, коли людина хоче свіжого повітря, привідкриває вікно, завдяки дефлекторам не задуває. І третє, це зовнішній вигляд, це класний аксесуар по вітровичкам. Які бувають типи? Ну, де, де вони знаходяться, це є. Якщо вам потрібно подивитися, які машини в нас є. Тобто, взагалі, якщо ви е, купляєте гуртом для себе, вам цікаво користуватися от, от цим пунктом. Тобто, вам потрібно знати, які в нас є дефлектори і так далі. Якщо ви під клієнта працюєте, вам краще тут. Тут ви вибираєте машину, яка потрібна, для прикладу, візьмемо Mercedes Vito. Далі вибираєте дефлектори, дефлектори вікон. Тут буде пошук по машині. А взагалі, хто бере для себе, наприклад, для продажу, вам потрібно десять, двадцять, тридцять різних, побачите асортимент і так далі. Ви просто заходите в дефлектори, дефлектори вікон, і тут ви вже бачите, по які у нас є марки, які моделі і так далі. Е, які бувають дефлектори вікон? Дефлектори вікон перше діляться на клеючі і вставні. Клеючі – це двохстороння стрічка по дефлектору, клеїться чи на уплотнитель, чи на метал, в залежності від виробника вони можуть клеїтися в різних місцях. Це дуже важливо, інколи клієнт купляє, що клеїться на уплотнитель, пробує на метал, воно не підходить. Або навпаки, він клеє на уплотнитель, а воно клеїться на метал і каже, що не підходить. І вставні, вставні – це відкривається віконечко, вітровик вставляється під вікно, ставляться металічні такі режими, щоб е- склопідйомник нормально працював, щоб воно не терло. І воно вставне. Воно гарно виглядає, але менш комфортне, як на мене. Ми більше практикуємо продавати, ну, рекомендуємо нашим клієнтам все-таки брати клеючі вітровички. По основним виробникам вітровиків у нас представлені саме наш імпорт, це є фірма Nikken, фірма Sunflex. Давайте я відкрию виробники, які бувають. Тут, в принципі, є багато різних, це вже фактично більшість не актуальні, це історія, там якісь були російські виробники, це були виробники зняті з виробництва, якісь старі, вони, в принципі, в історії у нас представлені, але я зараз розкажу про основні, з якими ми працюємо. Перше, це фірма E S A. E S A – це новий турецький виробник, вони роблять виключно вставні вітровички. Хороша, в принципі, ціна, хороша якість, фотографії тут всі реальні, зроблені нашим фото- фотографом. Вибір хороший, але знову ж таки скажу, це вони роблять тільки вставні вітровички. Вітровички прозорі, І, в принципі, хорошої якості. Наступна фірма — це фірма Хік. Хік ми не є імпортерами, ми є офіційними дистриб'юторами Хік. Е, хороші вітровички — це надзвичайно великий вибір, напевно, найбільший. З мінусів, що їх часто немає в наявності, тому що дистриб'ютор, то що в Україні, завозить контейнер, буквально за місяць вони розбираються. Тому, ну, проблема Хіка тільки наявність, тобто не все є в наявності, але ми це показуємо, що є в наявності, що немає і так далі. В принципі, вона м, завжди актуальна. Хік робить е, три види вітровичків. Е, перші – це вставні, як я в минулому відео, в минулій хвилині розказував, фірма ЕСА. Вони можуть бути як Г-образні, так і, ну, в залежності від форми вікна. Е, друге – це звичайні клеючі, стандартні вітровички. Третє – це вітровички з хромом. Тобто вітровик і хромполосочка. З хромполоскою беруть е- просто для красоти, щоб був хромик. Другий є варіант машин, що йде хром обведення вокруг вікон. Якщо він поставить просто чорні вітровички, воно закриє цей хром і буде негарно. Тому от придумали такі дефлектори вікон. По маржинальності, маржинальність у Хіка середня, тут від двадцяти до тридцяти відсотків, тому що, я ж кажу, ми е, самі не імпортуємо, ми є дистриб'юторами. Ну, але двадцять-тридцять відсотків це нормальна маржинальність. Наступним виробником, який масово представлений у нас, це є фірма Nikken. Nikken надзвичайно якісні вітровики. В принципі, вони фактично ідентичні з фірмою Хік. Е, вибір їх хороший. У нас ми їх самі імпортуємо. Маржинальність на них шикарна, там від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Також бувають просто чорні і бувають клеючі. Єдине, що Nikken не буває вставних. Вони тільки клеючі, бувають чорні і бувають хром. Е, хром, хороші вітровички, вони е, з нержавіючої сталі. Тут полоска нержавіюча сталь. І ціна на відсотків п'ятдесят саме хромові дешевші, ніж Хік. Тому це надзвичайно популярний продукт, класні машини, є нові машини. Ну, рекомендую для додавання на свій сайт. Е, наступним виробником е, є фірма Sunplex. Е, ці вітровички дещо нестандартні, скажімо так. Це називається такі як Мюген-тип. Що таке Мюген-тип? Це не просто вітровик, це є клеючий вітровик. По-перше, вони всі клеються тільки на метал, на уплотнитель вони не клеються. Мюген-тип – це те, що вони мають незвичайну форму. Вони йдуть інжекційні, тобто їх не роблять там вакуумом, їх пресують. Тобто там таке дуже дороге виробництво, але, але вони прикольно виглядають. Правда, ну, що кому подобається. Деякі люди не подобається, хочуть стандартних вітровичків. От приклад, от бачите, от саме тут є такий вигин, ну, специфічні вони, але якість хороша, ціна найкраща, е- наявність завжди стараємося тримати в наявності, ну і хороша маржинальність. Е, також є вони з хром-полосками.
Єдине, тут хром-полоска не з нержавійки, вона з пластику, але, але вони дуже класні, ціна хороша. Це ми імпортуємо, завжди тримаємо в наявності. Ну, це один з топових продуктів, які ми по вітровичкам продаємо. Отак вони виглядають. Стараємося на кожний автомобіль мати фотографію, тому що це дуже-дуже важливо в продажах. Так, ну, в принципі, по вітровичкам все. Е, такі всякі нестандартні, ті, що вже зняті з виробництва, я навіть про них вже не розказую, це вже все, скажімо так, історія. Все, до зустрічі у наступному відео.